Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена.
Святом, Днем Конституції. Це основний документ нашої держави. Зараз іде війна, війна з російськими окупантами, і кожний хлопці на фронті, ми тут, кожен на своєму участку фронту, так сказати, бореться за те, щоб швидше була перемога. Хочу подякувати за те, що після деокупації кожна організація, кожне управління, кожна служба доклала чимало зусиль для того, щоб повернути на Ізюмську землю законність, порядок, відбудувати, допомагати людям. Для цього ми працюємо. Хочу ще раз поздоровити всіх, побажати здоров'я і головне перемоги і миру. Слава Україні!
За проявлену особисту мужність, стійкість, вірність та відданість народу України, за участь у бойових діях та захист незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України нагородити відзнакою за оборону рідної держави полковника поліції Гринчака Дмитра Миколайовича, начальника Ізюмського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Харківської області. Вітаємо! Тіва Миколу Володимировича, керівника Ізюмської окружної прокуратури, полковника служби цивільного захисту Глущенка Володимира Олександровича, начальника Ізюмського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області.